Усім привіт! Вітаю на каналі Шалений Вітер. Ми сьогодні катаємось і маємо сьогодні в одне дуже цікаве місце поїхати. Як ми вже високо. Які у нас села класні. Боже, хмарки які там, яка краса! Річка У, Углянка, боже, як гарно називається. Ми свої велики лишили там внизу на ка пе пе. Йдемо пішком. Пішочком. Клас.
Дятел дерево довбає, короїдів добуває, бо вроднючі короїди дуже добрі для обіду.
А ось о, скеля, білий камінь. Лиш за деревами її не дуже видно.
Ну-ка. Вона не вона. Ми прийшли. Ура! Печера молочного каменя. Ми сюди прийшли. Вау! Клас! Це печера молочного каменя. Боже, я нарешті в печері. Тут були знайдені е, ну, вогнище первісних людей, ще якісь там рештки печерного медведя. Ну, йдемо знайомитися. Що у нас тут? Вау! О, дивися! Що там? Клас! Що там? Висота яка? Яка висота тут?
Добре.
Дивись, які ноги.
Тут же є
Угу. Боже, які натьоки гарненькі.
Мене просто подив взагалі-то.
Туди кудись веде. Звідти водичка тече.
Уяви собі, як природа попрацювала. Яка природа.
Зараз ми Діану посвятимо спелеологи.
Хм.
Так. Так, трошки є. О, чуть-чуть. О, все. Вітаю!
Дякую.
Клас!
Я спелеолог.
Ура!
У-у-у.
Тут ще один хід є наліво. Він такий меншенький.
Прям не хочеться якось вийти.
Побували в печері, вже йдемо назад. Довольні, як слони.
Угу.
Гарна, гарна дуже печера.
А колінка вже сказали ай.
Ой, от ми спустилися вниз до ка пе пе. Спускатися, звичайно, було набагато швидше. Підйомчик ми, звичайно, запарилися, але нічого. Печера дуже сподобалася, і Діані сподобалася, і мені сподобалося, бо я вже давним-давно не була в печерах. А тепер ми прийшли на ка пе пе. Тут вже не сонячно, вже он такий дощик нас трошечки намочив в лісі. А воно чекають наші велосипедики і шоломи. Ой, велосипеди впали.
Угу.
Ось така погодка нас застала.
Слухати. Нагадай, що на наші трошки відповіли.
Тікаємо від грози. Глянка. Я так не вмію, я не бачу, що я там знімаю. От така у нас вийшла поїздка. Е, коли ми спустилися, тільки почали їхати додому, почався дуже сильний дощ, грім, град. Ми там трошки пересиділи у добрих людей. І тепер спішимо додому. От таке у нас щось там ззаді твориться. Ю! Ще ніколи така грязна не була. Ні, вона така сама.